Судове засідання оголошується продовженим. Колегії суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Дніпровського апеляційного суду розглядають апеляційні скарги потерпілих Вишні та Гагарського з клопотанням про поновлення строку апеляційного оскарження на ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська 20 березня 2023 року про відмову задоволення скарги потерпілих на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, внесеного до ЄРДР за номером останні цифри 0402 від 11 вересня 2021 року. Секретар, докладіть, будь ласка, явку.
До зали судового засідання прибув прокурор Захарчук, скаржники Вишня та Гагарський. Здійснюється повна аудіо- та відеофіксація за допомогою системи «Ізоком».
Колегія суддів працює у тому ж складі, тобто головуючий суддя доповідач Мазурський, судді Клименко Бобринський, секретар той самий, секретар Чурай. Так, у нас відбулася заміна прокурора. Замість прокурора Кравцова приймає участь у розгляді справи прокурор Захарчук. Так, прокурор, чи є у вас відводи складу суду?
Відсутні, ваша честь.
Заяви, клопотання?
Відсутні.
Так. Добре. У минулому судовому засіданні ми заслухали пояснення всіх осіб, що брали участь у справі. Прокурор, бажаєте будь-що додати до пояснень прокурора, який висловлював свою позицію минулого разу?
Ні, мені відомо про які пояснення надавав, доповнень немає.
Так, добре. На обговоренні осіб, що беруть участь у справі, ставиться питання про подальший рух справи. Чи є будь-які додаткові заяви, клопотання, чи ми можемо закінчувати розгляд справи по суті і переходити до судових дебатів? Заявники?
Ваша честь, додаткових клопотань у нас немає. Пояснення я до даного судового засідання надав з приводу пояснень, заперечень, які були надані прокурором, а також надав ще письмове пояснення з приводу відсутності особистих неприязних стосунків Галети до потерпілих, відсутності особистого мотиву. Єдине, ваша честь, що я подавав клопотання про дослідження обставин справи і доказів. У мене все ж більше нічого немає.
Так, ну, питання в тому, що у справах даної категорії немає такої стадії, як дослідження матеріалів, як таке. Тобто ми не досліджуємо докази, ми з ними ознайомлюємося і ми з ними принципово ознайомлені. Тобто ми не позбавлені можливості звернути увагу на конкретні документи, на яких необхідно акцентувати увагу суду при ухваленні рішення. Але такої стадії, як дослідження доказів, у нас тут немає щодо цього провадження. Це ж справа щодо рішення слідчого судді. Не зовсім та справа. Не розглядається кримінальне провадження по суті. Так, крім цього, будь-які заяви, клопотання?
Ні, ваша честь, окрім тих, що я зазначив, у нас більше клопотань немає. Єдине, ваша честь, якщо дозволите, ну, під час апеляційного розгляду скарг, апеляційних скарг потерпілих, там, ну, немає значення інших учасників кримінального провадження на ухвалу слідчого судді, багато, кримінальний процесуальний кодекс багато не врегульовує питання щодо безпосередньо апеляційного розгляду як стадії дослідження доказів, так і безпосередньо інших стадій. Однак, ну, це просто моя думка про те, що, на мій погляд, потрібно застосовувати аналогію Аналогію до норм права, які регулюють апеляційний розгляд на обвинувальний вирок або виправдовувальний вирок. Єдине, якщо дозволите, я почув вашу позицію, єдине, якщо дозволите, ви сказали, що ми не позбавлені можливості акцентувати увагу суду на певні докази, які, на наш погляд, необхідно дослідити. Можна я акцентую увагу на докази, які, на мій погляд, суд повинен дослідити?
Ви хотіли це зробити прямо зараз чи в судових дебатах?
Може, я можу в судових дебатах.
Судових дебатах.
Ну, хорошо.
Потерпіла Вишня. Заяви, клопотання.
Ні, ваша честь.
Так, прокурор.
Відсутні будь-які клопотання доповнення.
Добре, порадившись на місці, колегія суддів постановила закінчити розгляд апеляційних скарг по суті і перейти до судових дебатів. Слово в дебатах надається. Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, виступаючи в судових дебатах, почну з того, хотів би апеляційний суд попросити звернути увагу на наступні обставини кримінального провадження. Я багато часу не займу, коротко і на докази, які наявні в матеріалах досудового розслідування. Прошу суд звернути увагу на обставини, які передували вчиненню кримінального правопорушення, саме обставини вчинення Галети ряду адміністративних правопорушень по 178 173 статті. Матеріал досудового розслідування, наявні ситуаційні відео і аудіозаписи адміністративних правопорушень, наявні стенограми адміністративних до даних ситуаційних відео аудіозаписів і наявні безпосередньо постанова Індустріального районного суду, ну, посилання, якщо не помиляюсь, воно там навіть наявно, про визнання Галети винним вчиненні дрібного хуліганства і наявна постанова управління патрульної поліції про притягнення його до відповідальності за розпивання алкогольних напоїв на вулиці. От також прошу суд звернути увагу на обставини, що передували обставини вже вчинення кримінального правопорушення, які передували застосування Галети Юрію Степановичу газового балончика, а саме це обставини застосування Галети пневматичного пістолета. Дані обставини не були враховані ні слідчим суддею, не те, що не були враховані, ігноруються слідчим суддею і слідчим, та й прокуратурою так само. Прошу врахувати ці обставини і також прошу врахувати безпосередньо обставини і застосування газового балончика, не той вирваний епізод з відеозапису, який виривається прокуратурою і слідчим, а саме той момент, де я його просто не пускаю в під'їзд, коли він вже знає, що їде патрульна поліція, і він з знаряддям кримінального правопорушення хоче сховатися у себе, а повний епізод даних обставин. Тобто обставини, які передували до того моменту, коли він став з лавочки біля під'їзду, вже тримаючи газовий балончик і вже погрожуючи, обставини, які засвідчують те, що я телефонував в поліцію, що в момент, коли я телефонував поліції, повідомляв про застосування зброї, поведінку Галети і таке інше. Також прошу врахувати обставини кримінального правопорушення, які були вже після застосування Галети газового балончика, а саме групи порушення Галети громадського порядку з явною неповагою до суспільства. Прошу врахувати, ці обставини були проігноровані і слідчим, і прокуратурою, і слідчим суддею, Жодного слова не написано про те, що в присутності поліції Галета не припиняв свою протиправну поведінку, що і поліція, і значна частина людей робили йому зауваження, що в присутності слідчо-оперативної групи Галета вводив їх в оману. Тобто також, що він погрожував і ображав не лише мене, Вишню, а також Афанасьєву Оксану Юріївну. Тобто повністю здійснював зухвалий виклик суспільству. Ці обставини прошу врахувати, також прошу ваше дослідити докази, які суд першої інстанції не дослідив, ситуаційні відео, аудіозаписи до події кримінального правопорушення, події кримінального правопорушення, стенограми до них. Ми з потерпілими, ми навіть стенограми зробили конкретно дослівно, що каже правопорушник, що каже ми, поліцейські. Це, ну, була нелегка робота, і всі ці стенограми, вони також не досліджувалися в суді першої інстанції, були проігноровані. Також прошу ваше дослідити наступні докази, показання свідка Лісічкіна, про його показання і допит, жодного слова не, про його показання жодного слова не відображено в постанові слідчого про закриття кримінального провадження. І слідчий суддя ігнорує показання Лісічкіна. Так само ігнорується, прошу дослідити, ігнорується слідчими слідчим суддею прокуратури показання Афанасьєвої. Підкреслюю, що показання Афанасьєвої, ваша честь, дана особа підтверджує застосування Галетою газового пневматичного пістолета і газового балончика. І вона конкретно зазначила, що бачила, як Галета наставив пістолет на Тетяну. Також прошу вас честь врахувати всі інші, я там на них посилання в доповненні зробив апеляційні скарги, а також в інших поясненнях, які містяться в матеріалах судової справи. Прошу звернути увагу на всі матеріали досудового розслідування, а саме процесуальні документи слідчого, прокуратури і слідчого судді, з яких вбачалося, що ці службові особи вбачали вчинення хуліганських дій і вбачали присутність, вбачали вчинення даних хуліганських дій саме Галету Юрію Степановичу. От, все інше я, ваша честь, щодо доказів, також прошу ваша честь врахувати висновки судової експертизи зброї. Взагалі не зрозуміло, чому призначалась тоді судова експертиза зброї, яка проводилась 7 місяців, якщо орган досудового розслідування, прокурор Захарчук особисто не вбачав застосування зброї, навіщо він призначав експертизу, не зрозуміло. Прошу врахувати і в клопотанні, в постанові про призначення по справі судової експертизи зброї, там слідчий Тетерів конкретно пише, що матеріалом досудового розслідування підтверджено вчинення хуліганських дій. Зазначаю, прошу це також врахувати. Ваше часу займати багато не буду, там все я розписав, на усі обставини і докази я увагу звернув, прошу їх врахувати. Також прошу апеляційний суд скасувати ухвалу слідчого судді Мачуцького Індустріального суду міста Дніпровського Мачуцького від 30 березня 2023 року і скасувати постанову, постановити нову ухвалу, якою скасувати постанову слідчого про закриття кримінального провадження. І якщо дозволите, ваша кілька хвилин хотів би зазначити в судових дебатах, виступаючи наступне. Коротко, два-три листика, ну, аркуша.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ваша честь, побачивши, як 20 серпня 2021 року в громадському та людному місці неподалік дитячого майданчика вчиняються адміністративні правопорушення, будучи законослухняним громадянином нашої держави, я виконав свій громадський обов'язок з підтримки правопорядку, що є нормальною звичною справою будь-якій цивілізованій демократичній країні. На превеликий жаль, для певних людей нашої країни розпивання алкогольних напоїв, вчинення дрібного хуліганства та інших дій, направлених на недотримання установлених правил співжиття, стали настільки нормою, що будь-які спроби небайдужих громадян припинити протиправні дії сприймаються правопорушниками зі здивуванням. Ба більше, правопорушники ще й вчиняють насильство стосовно людей, які адекватно реагують на протиправні дії. Одним із таких людей, правопорушників, є Галета Юрій Степанович, який після вчинення адміністративних правопорушень вчинив кримінальне правопорушення, хуліганські дії з застосуванням пневматичного пістолету та газового балончика, які завдали потерпілим фізичну болю та спричинили моральну шкоду. Галета Юрій Степанович здійснив зухвалий виклик соціальному оточенню. Здавалося б, що слідчі та прокурори, які повинні служити українському народу, служити Україні, здійснюють ефективне досудове розслідування та вчинять всі необхідні направлені дії, направлені на притягнення Галети до встановлення законної відповідальності в міру його вини. Однак цього не сталося, на превеликий жаль. Досудове розслідування проводилось неефективно. Права та інтереси потерпілих свідомо, умисно та систематично порушувались і ігнорувалися. Слідчі прокурори відгородились від потерпілих, вчиняли перепони потерпілим на шляху встановлення та доведення обставин кримінального правопорушення. Тобто самі нічого не робили і нам заважали діяти. Слідчі та прокурори систематично порушували законодавство, більше того, продовжують його порушувати. Проявляють зневагу до потерпілих, до закону та до суду. Прокурори вищого рівня свідомо виносили постанови про відмову в задоволенні скарг потерпілих на недотримання розумних строків під час досудового розслідування, ідентичні тим постановам, які скасовували слідчим суддям. Проявляли явну зневагу, тобто просто виносили одне й те ж саме. 18 місяців слідчі та прокурори розслідували нескладний з юридичної точки зору злочин. З самого початку розслідування в матеріалах кримінального провадження вже були наявні достатні докази для підозри Галети у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1, 4 статті 296. Необхідно було лише провести належний допит свідків, здійснити обшук з метою виявлення обойми магазину до пневматичного пістолета, який Галета приховував від слідчо-оперативної групи, а слідчо-оперативна група безпідставно не вилучила, і призначити по справі і провести судові експертизи зброї і психологічну експертизу. Однак мало того, що 18 місяців знадобилось слідчим та прокурорам, щоб провести зазначені слідчі дії, так свідків, які були присутні під час вчинення кримінального правопорушення, належним чином так і не допитали. Ще й позбавили потерпілих можливості допитати свідків, чим свідомо та умисно порушили ряд норм Кримінально-процесуального кодексу, та й ігнорують практику Європейського суду З прав людини з цього питання щодо права потерпілих брати участь під час допиту і ставити свої запитання. Не виконали ухвалу слідчого судді щодо допиту свідків в присутності потерпілих. Дивним є, однак, коли слідчий суддя постановив ухвалу про зобов'язання слідчих провести допит свідків в присутності потерпілих, так прокуратура, прокурор Головко ВВ, так він ще й оскаржував дану ухвалу. І ваша колегія ще відмовляла в відкритті апеляційного провадження і в ухвалі про відмову мотивувала тим, що ухвала слідчого судді направлена на ефективне проведення досудового розслідування. А у подальшому, коли відмовив апеляційний суд у відкритті апеляційного провадження, прокуратура і орган досудового розслідування просто вирішили не виконувати дану ухвалу, і вона не виконана до сих пір. Через бездіяльність слідчих потерпілі не змогли отримати вчасно з дотриманням розумних строків висновок психологічної експертизи. Слідчі та прокурори свідомо та умисно вчиняли дії, направлені на затягування досудового розслідування, і, на мій погляд, прагнули довести до закінчення строків досудового розслідування, передбачених частиною 2 статті 219, або спливу строків давності притягнення до кримінальної відповідальності, передбачених статтею 49 Кримінального кодексу України. А після чергового реагування потерпілих, подачі нами заяви про відвід прокурора Захарчука та чергової скарги на недотримання розумних строків під час досудового розслідування, слідчі та прокурори почали будь-якими методами закривати кримінальне провадження. Коли з перших двох разів не вийшло закрити кримінальне провадження, то слідчий Тищенко на наступний день після визначення його старшим слідчої групи виніс свавільну постанову про відмову визнанні нас потерпілими та ще й визначив наш процесуальний статус в якості свідків, навіть не заявниками. Він ігнорував навіть той факт, що ми заявники. Свідками, тому що свідки ж не можуть оскаржити постанову про закриття кримінального провадження. Ну, така, може, у них позиція була. Ба більше, ще й свідомо докази, які були невигідні для закриття кримінального провадження, слідчі та прокурори просто ігнорували та продовжують ігнорувати і зараз. Натомість недостовірні докази, отримані під час неналежного допиту свідків, клалися в основу постанови про закриття кримінального провадження. Прокуратура і слідчі поклали в основу закриття кримінального провадження всі недостовірні показання Копки і Оберемок, і їх навіть не бентежить те, що Копка в показаннях каже, що не бачила Галету, не бачила зброї, пневматичної і газового балончика, хоча на відеозаписі вбачається, що вона їх всіх бачила. Однак це не бентежить орган досудового розслідування. Можна покласти це в основу своїх постанов про закриття кримінального провадження. Ба більше, ще й свідомо орган досудового розслідування, процесуальне керівництво отримали недопустимий доказ, а саме відібрання пояснення Галети Юрія Степановича, а також поклали його в основу постанови про закриття кримінального провадження. Вирвали з ситуаційних відеозаписів один фрагмент, а
Ви продовжуйте, будь ласка.
Да, ну я просто хочу, щоб мене почули, я тут закінчу.
Та вас і так чують, ви ж виступаєте, у вас вже
Будь ласка,
Ну, я хотів,
дуже добре, вас записують.
ми вас слухаємо.
Не переживайте, все записується.
щоб мене суд слухав. Вирвали з ситуаційних записів один фрагмент, а відображені в цілому події ігноруються слідчими прокурорами. Дивно, чому слідчі та прокурори ще й не вирвали з матеріалів досудового розслідування докази та не викинули їх на смітник. Слідчі та прокурори свідомо та умисно проігнорували всі аргументи потерпілих, не надали правової оцінки нашим доводам і не спростували їх.
Дійсно, навіщо надавати правову оцінку доводам потерпілих, адже їх можна проігнорувати як докази наявні матеріали досудового розслідування. Прокурор Кравцов АС. Я почекаю.
Ви можете продовжувати чи ні?
Ваша честь, ну я ж
Продовжуйте, будь ласка, ми слухаємо вас. Ми ж маємо право, согласно ваших показань, що обсуждати.
говорю, я зрозумів.
Зрозуміло?
Да, просто зрозумійте мене, я б хотів просто, щоб мене почули.
Ну, продовжуйте.
У мене один аркуш залишився, я розумію.
Та ви ж не на лекції знаходитесь, не десь на трибуні.
Будь ласка.
Ви в судовому засіданні, вас чують. Будь ласка, продовжуйте.
В судовому засіданні я маю право на промову в судових дебатах.
Ну, будь ласка, за що ж ми і кажемо,
Звичайно, звичайно, будь ласка, ми вас
Да,
ми вас не
уважно слухаємо.
добре, колеги, да, я зрозумів.
перебиваємо. Це ви перебиваєтесь. Будь ласка, продовжуйте.
Добре.
Я третій раз кажу.
Прокурор Кравцов АС може просто прийти в апеляційний суд, в судовому засіданні надати неправдиві заперечення, ввести суд в оману, а потім повернутися в свою теплу, комфортну будівлю окружної прокуратури та отримати грошове забезпечення за рахунок потерпілих, таких потерпілих, як Вишня Тетяна Геннадіївна. Слідчий суддя Мачуцький може фактично не здійснювати правосуддя, може вибірково та непослідовно досліджувати докази та обставини кримінального провадження. Не задавати запитання слідчому щодо обставин кримінального провадження. Він задав лише одне питання, яке тоді вид кримінальної відповідальності передбачений щодо протиправних дій Галети Юрія Степановича. Все, одне питання задав слідчий суддя. А в подальшому, як і слідчий прокурор, і слідчий суддя буде просто ігнорувати доводи та аргументи потерпілих, ігнорувати невигідні для закриття кримінального провадження докази. Постановленій ухвалі слідчий суддя наведе висновки, які явно та беззаперечно будуть суперечити матеріалам досудового розслідування. Слідчі та прокурори та слідчі суддя вважають себе безкарними. Однак їх переконання щодо безкарності є помилковим. За свої свавільні, незаконні слідчі дії та рішення вони будуть нести відповідальність, це лише питання часу. В свою чергу ми, потерпілі, зробимо все можливе для захисту наших прав, як на національному, так і на міжнародних рівнях. Свавілля слідчих прокурорів та слідчих суддів доводимо і будемо доводити до суспільства, що і вже ми робимо, по суті. Яке б рішення не ухвалив апеляційний суд, ми вийдемо з залу судового засідання з високо піднятою головою, оскільки ми розуміємо, що правда за нами і ми боремося за справедливість. Хочу зазначити про те, що держава, особисто мій погляд, мій взор на це, держава і суспільство, в яких насильницькі дії, які завдають людям фізичного болю і спричиняють моральну шкоду, залишаються безкарними, довго не проіснують. Ні суспільство, ні держава. Тому, ваша честь, я закінчив. Я прошу вас, колегію суддів, проаналізувати всі мої доводи і прийняти справедливе рішення. Дякую за увагу.
Зрозуміла ваша позиція. Потерпіла Вишня, будь ласка.
Я підтримую все вище сказане потерпілим Гагарським, мені додати нічого.
Дякуємо. Прокурор, будь ласка.
Всіх обставин даного кримінального провадження, наданих пояснень у минулому Судовому засіданні ми маємо копію. Прошу залишити в силі рішення судді Індустріального районного суду і в скарзі відмовити.
Колегія суддів збирається в нарадчу кімнату.
Прошу встати. Так, Задніпряний у нас вже ж був. Пономаренко, да? Прошу встати.
Прошу сідати. Проголошується дата, резолютивна ухвала. 13 квітня 2023 року, місто Дніпро. Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Дніпровського апеляційного суду у складі головуючого судді доповідача Мазниці, суддів Кононенко Мудрецького, при секретарі Чугай, за участю потерпілого Гагарського Вишні, прокурорів Кравцова Захарчука розглянув в відкритому судовому засіданні апеляційні скарги потерпілих Вишні та Гагарського з клопотанням про поновлення строку апеляційного оскарження на ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська 20 березня 2023 року про відмову задоволення скарги потерпілих на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, внесеного до ЄРДР за номером останніх цифр 0402 від 11 вересня 2021 року, встановлено. З огляду на те, що складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, колегія суддів вважає за необхідне обмежити складання та оголошення її резолютивної частини. На підставі викладеного керуючої статті 256 КПК України колегія суддів постановила строк апеляційного оскарження потерпілим Вишні та Гагарському поновити. Апеляційні скарги потерпілих Вишні та Гагарського на ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська 20 березня 2023 року про відмову задоволення скарги потерпілих на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, внесеного до ЄРДР за номером останніх цифр 0402 від 11 вересня 2021 року задовольнити. Ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду міста Дніпропетровська від 20 березня 2023 року скасувати. Постановити нову ухвалу, якою скарги потерпілих Вишні та Гагарського задовольнити. Постанову слідчого про закриття кримінального провадження, внесеного до ЄРДР за номером останніх цифр 0402 від 11 вересня 2021 року скасувати, кримінальне провадження повернути органам досудового розслідування для продовження досудового розслідування. Ухвала набирає законного силу з моменту її проголошення, касаційному оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено о 9 годині 20 хвилин 18 квітня 2023 року. Судове засідання оголошується закритим. На сьогодні все. Дякую за увагу.